14 гравців збірної України з волейболу сидячи готуються до змагань у Золотій Євролізі та чемпіонаті Європи. Тренування відбуваються у залі Житомирського Поліського національного університету. Євгеній Корінець – ветеран російсько-української війни, уродженець Черняхова. У березні 2023 року під Бахмутом внаслідок артобстрілу втратив ногу. Євгеній розповів, що до війни займався класичним волейболом, працював вчителем, реабілітологом з дітьми. Після втрати кінцівки розпочав тренування з волейболу сидячи у складі команди національної збірної.
І в 24-му році в Париж представляли Україну на весь світ. Це велика відповідальність, ми викладалися на всі 100, але так як команда у нас, можна сказати, що молода, нова, тому що ми за 8 років ось взяли тільки ліцензію. Ну, обов'язково розминка, далі підготовчі вправи, тобто загально розвиваючі підготовчі вправи, елементами гри, це зранку. А вечірнє тренування – це завжди ігрова. Тобто ми вже ці всі, як сказати, всі елементи зв'язуємо в один ігровий процес.
Андрій Сікальський на навчальне тренування приїхав з Рівного. У чоловіка після травми ампутували ногу.
Я отримав травму під час гри в футбол. Я раніше був професійним футболістом. Під час гри отримав травму, і лікарям довелося ампутувати ногу. І в свій час я думав, що вже життя закінчилося, а волейбол сидячи дав мені другий подих, надихнув, і я зараз отримую дуже велике задоволення. Я знайшов себе, повністю реалізував, так що, хлопці, тільки не закривайтеся ні в якому разі вдома, шукайте себе чи в спорті, чи в культурі, чи в роботі.
Анатолій Денисовець, тренер, говорить, що аби грати у волейбол сидячи, потрібно постійно зміцнювати м'язи всього тіла.
Складність в тому, що люди якби привикли на ногах грати в волейбол, а тут треба сісти. Їм ще до цього часу вони кажеться, що вони стрибають. А на самом ділі він же не стрибає, він сидить на підлозі. Велике навантаження дуже на спину, велике навантаження на плечовий пояс, тому що опираються багато на руки, переміщуються.
Хлопці з різних регіонів України – це Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина, Вінниччина, Житомирщина, Рівненщина. І для того, щоб підготуватися до майбутніх змагань, в цьому році це рейтингові змагання, це чемпіонат Європи, який відбудеться в началі осені в Угорщині. Тому треба завойовувати там не менше, ніж перше місце, щоб здобувати ліцензію на майбутні.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.